Слава Україні, друзі! Слава нашим мужнім захисникам і захисницям, які наразі боронять нашу Україну. Величезна вдячність лікарям, волонтерам і всім людям, які допомагають боронити нашу державу. Слава Україні! Друзі, а сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом нереально смачних булочок солодких з вашими улюбленими начинками. Тісто для таких булочок виходить, ну, просто нереальним. Скільки вже рецептів я готувала такого здобного тіста на солодкі вироби, випічку, ну це мені здається, ну, просто найкраще і найсмачніше. Будете готувати, ви переконаєтесь в цьому самі. Для начинок я обрала яблучний курд, який я приготувала заздалегідь, та яблучний джем також власного приготування. Якщо вам необхідні рецепти даних начинок, напишіть мені в коментарях, і я обов'язково зніму для цього окреме відео. Також можете в ролі начинки використовувати будь-яку густу солодку начинку, яка при випічці не буде витікати. Згущене варене молоко, будь-який ягідний чи фруктовий джем, солодкий сир або інші, які ви тільки забажаєте. Тож, дивимось рецепт і нехай вам буде смачно. Для приготування тіста нам необхідно взяти пшеничне борошно п'ятсот п'ятдесят або шістсот грамів, сто грамів цукру, двісті п'ятдесят грамів кефіру, одне яйце, тридцять грамів свіжих дріжджів або десять грамів сухих, шістдесят грамів вершкового масла, дрібка солі та пачка ваніліну або десять грамів. Всі інгредієнти ви можете бачити зараз на екрані, тож ставте на паузу або подивитися в описі під цим відео. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, в миску відправляємо свіжі дріжджі тридцять грамів або в три рази менше, тобто десять грамів сухих. Сюди ж додаємо весь цукор. Далі додаємо кефір кімнатної температури, можете замінити на йогурт класичний або сметану. Так, сюди ж яйце, розтоплене вершкове масло, ось так.
а також ванільний цукор або ванілін і обов'язково дрібка солі. І гарненько перемішуємо все до однорідності. Ось таким чином. Є. А тепер беремо просіяне пшеничне борошно і додаємо крок за кроком. В рецепті я написала, друзі, борошна п'ятсот п'ятдесят або шістсот грамів. Тобто додавайте покроково, тому що у всіх різне борошно і тісто може взяти більше або менше. Воно виходить ось таке, дуже липке, тож використовуємо декілька крапель рослинної олії і гарненько п'ять-сім хвилин вимішуємо тісто. Ось так. Дуже приємне і дуже з ним приємно працювати. Все, тісто готове. Що тепер? Змащуємо миску, в якому замішували тісто, ще трохи олією, і кладемо туди тісто. І зверху змастіть. Ось так гарненько все. Накриваємо харчовою плівкою, робимо кілька проколів, щоб тісто дихало, і залишаємо його у теплому місці для підходження на одну годину. Для начинки в мене пішло триста грамів яблучного курду і триста грамів яблучного джему. Тобто орієнтуйтеся десь на таку вагу. Ось можливі варіанти начинок. І ось так за годину, друзі, погляньте, як гарно підійшло тісто. Все, знімаємо плівку, посипаємо пшеничним борошном робочу поверхню і ось так легко викладаємо тісто. Все до останньої граминки. Злегка я тісто обминаю і буду його ділити на дві рівних частинки, оскільки у мене начинки дві. Кожну частину я ще буду розділяти на вісім рівних частин. Тобто із всієї кількості інгредієнтів у мене виходить шістнадцять середніх булочок. Ось так роблю з них колобочки і кожен колобочок розкачуємо у круглий пласт. Спочатку буду робити з курдом булочки ось такої форми. Уважно слідкуйте. Десь дві чайних ложки кладу по центру, далі або ножем, або шпателем розрізаємо на три рівних частинки, ось таким чином. І бачите, почергово з'єднуємо края кожної, кожного сегменту. І перекладаємо відразу на деко. Показую ось ще раз. Це такі будуть трояндочки, які, до речі, дуже смачні виходять із солодкою сирною начинкою з родзинками. Ось таким чином. Дуже швидко роблю вісім таких гарних булочок.
Ось так. І нічого не витікатиме. Все, бачите, готово. Перша партія готова. Залишаю їх десь хвилин на п'ятнадцять, а тим часом вмикаю духову шафу на сто сімдесят градусів. Перед випічкою щедро змащуємо яєчним жовтком. У мене один яєчний жовток іде. Все. Відправляємо вже розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу на тридцять п'ять сорок хвилин до рум'яного кольору. Режим верх-низ без конвекції. Поки випікається перша партія, робимо другу партію з яблучним джемом. Для цього е, другу частину тіста я розкачую у прямокутний пласт, ось такої товщини. Ідеально. Все, тепер зверху викладаємо яблучний або інший джем, або мак, наприклад, і гарненько я ось так розрівнюю по всій площі, залишаючи з одного боку п'ять сантиметрів. Там буде шов. Все, скручуємо ось таку ковбаску і поступово, бачите, я також защіпую края. Все, робимо шов, гарнесенько пройдіться по ньому. Все, ось такий рулетик-заготовка є. Тепер беру форму, в якій запікатиму, змащую олією гарненько і ще зверху можна присипати ось так, як я, трішечки пшеничним борошном. Все, беремо дуже гострий ніж і розрізаємо рулетик на рівні частини. Я роблю вісім. Ще вісім булочок. І ось так гарненько по колу викладаємо їх у форму для запікання. Ось таким чином. Ось так. Готово. Ну що, друзі, також вони в мене підходили протягом п'ятнадцяти хвилин перед випічкою. Змащую яєчним жовтком і відправляю розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу тридцять п'ять, також сорок хвилин. І ось така, власне, смакота і краса у нас вийшла. Нереальні аромати на кухні. З яблучним джемом я ще присипала зверху їх цукровою пудрою, але то вже за бажанням. Можете приготувати також цукровий сироп і зверху змастити всі булочки. Ось так, бачите? Ну дуже просто і дуже-дуже смачно. За небагато часу ви отримаєте цілу гору смачних домашніх солодких булочок.
Реально, друзі, дуже раджу вам спробувати такий рецепт дріжджового тіста саме на кефірі. Це дуже вдале тісто, і я думаю, що воно вийде точно в кожного, хто спробує приготувати. А тепер улюблене місце у зйомці. Дивимось внутрішній світ наших булочок. Перша це з яблучним курдом. Ось така красуня. Погляньте, друзі, скільки смачної начинки. Це просто щось нереальне. Подивіться. Я більш ніж впевнена, що наразі вам захотілося їх приготувати, адже це просто неймовірно смачно. Погляньте. Ну хіба не краса? Дуже смачно. Ось так. Смачно, красиво, просто. І тепер подивимось, бачите, друзі, яке тісто. Подивимось з яблучним джемом булочки. Погляньте, яке просто пухове, нереально повітряне тісто виходить. Бачите, розривається на ниточки. Погляньте. Ну, дуже повітряно. Обов'язково зберігайте, друзі, цей рецепт. І з даним тістом ви можете приготувати дуже і дуже багато домашньої солодкої випічки з улюбленою начинкою. Це можуть бути як булочки, так і цілі пироги, рулети, все що завгодно. А якщо покласти, скажімо, не сто грамів цукру, а всього-навсього двадцять, то ви з даного тіста можете приготувати чудові вироби, пироги з соленою начинкою. Тому обов'язково скуштуйте, і я думаю, що вам сподобається. Усім дякую і бажаю приємного смаку!